Серед сучасних державних діячів в усьому світі важко знайти когось, хто б викликав стільки ж негативних емоцій на всіх континентах, як президент Російської Федерації Владімір Путін. Перебуваючи на посаді з 2000 року лише з однією перервою, він перетворив доволі бідну пост-єльцинську Росію на мілітаризовану авторитарну державу, яка претендує на зміну світового порядку.
Ты где живешь? В какой стране?
І в будь-якій незрозумілій ситуації погрожує перетворити світ на ядерний попіл. За 24 роки правління Путіна Росія розв'язала війни в Чечні, Грузії, Сирії, а розпочата як доволі локальний конфлікт війна в Україні в 2014 році, з 2022-го перетворилася на найбільшу війну в Європі після капітуляції Рейху в 1945 році. Зрештою, в березні 2023 року статус злочинця нарешті був формалізований Міжнародним кримінальним судом в Гаазі. Однак скільки ще триватиме його криваве правління, невідомо. Відомо лише одне – його біографію вивчають і ще довго вивчатимуть науковці навіть після його смерті. Намагаючись зрозуміти, як саме він та подібні йому тирани можуть здобувати владу в таких великих та складних державах, як Росія. Його діяльність на посаді президента загальновідома, однак на запитання, ким він був до вступу на посаду, відповідь часто обмежується його минулим в КДБ. Після чого він якимось чином став наступником слабкого на здоров'я Єльцина, який, як відомо, устал. Цілком очікувано, що людина, яка на державні кошти збудувала собі не одну розкішну резиденцію, походила з бідної сім'ї. Цікаво є те, що лідерські якості в Путіна не помічали ані в школі, ані в університеті, де він сторонився розваг студентського життя та взагалом був замкненою в собі особою. Закінчивши навчання в Ленінградському університеті, його за розподіленням направили на працю в КДБ, де він з одного боку до дрібниці дотримувався уставу та смиренно виконував будь-які накази, а з іншого залишався нетовариським і не показував якихось особливих якостей, будучи в усьому посереднім. В КДБ він мав прізвисько Моль, що підкреслювало його непомітність серед інших, але одночасно його ефективність. Некомунікабельність в більшості випадків була для майбутнього агента гарантією незначної служби та обмеженого кар'єрного зростання. І на початку доля Путіна вимальовувалась доволі подібною. Після завершення всіх навчань в 1985 році його відіслали на малоперспективну роботу в Німецьку Демократичну Республіку. Престижно вважалася робота в Західній Німеччині. Однак йому поталанило зі знайомствами, і замість обробки даних він займався рекрутуванням нових агентів для місцевого КДБ – Штазі.
Неговіркий агент проявив себе на висоті, але піку його кар'єра досягла в 1989 році, коли йому вдалося рішучими діями не допустити розгрому штаб-квартири Штазі протестувальниками. Однак саме цей успіх переконав його в думці, що НДР досить скоро перестане існувати, як і весь блок країн соцтабору. І в 1990 році він починає шукати способу влитися в товариство російських лібералів-антикомуністів, які набирали небаченої популярності. Завдяки зв'язкам в КДБ він став радником мера Ленінграда Анатолія Собчака, який був один з найпопулярніших російських лібералів 90-х. В адміністрації Собчака Путін був головою комітету зовнішніх зв'язків мерії Санкт-Петербурга і вже в 1992 році вибухнув перший, але далеко не останній скандал в його політичній кар'єрі. У 1992 році його комітет організував бартерну угоду, яка передбачала обмін нафтопродуктів на продукти харчування для міста. В результаті угоди нафтопродукти були відправлені, але обіцяні продукти харчування так і не дійшли. Із скандалу Путін та колеги вийшли сухими з води. А вже після початку президентства та отримання контролю над ЗМІ, інформації про це та подібні інциденти почали активно видалятися з інтернету. Іншою стороною діяльності Путіна як радника Собчака була співпраця з кримінальними елементами, які в Санкт-Петербурзі в 1990-х були на піку своєї могутності, і з якими потім той же Путін доволі успішно боровся. Вже після обрання Путіна президентом РФ в російських та європейських ЗМІ з'явилося розслідування на тему зв'язку Путіна з однією з найбільших організованих злочинних угрупувань – Тамбовськими. В період активної діяльності Володимира Путіна в адміністрації Собчака угрупування змогло монополізувати торгівлю паливом у всьому місті, а також використовувати російські філії іноземних компаній для відмивання грошей. Тамбовські змогли протриматись на плаву до середини 2000-х років. Однак, зрештою, в 2010-х більшість лідерів угрупування були засуджені до різних термінів ув'язнення. Хоча їхні поплічники, які на той вже час обіймали посади в парламенті та інших державних установах, очевидно, не були покарані. Незважаючи на те, що зв'язки з криміналітетом Путін завжди заперечував, він час від часу любив хизуватися тим, що буцімто його школою життя була Ленінградська вулиця. Напевно, пересічного росіянина не викликає подиву глорифікування вуличного життя від співробітника КДБ. Ефективно управлінця такі помітили, і в 1996 році Путін переїхав до Москви, щоб працювати в адміністрації Бориса Єльцина, який щойно вдруге виграв президентські вибори. Якщо перший президентський термін Єльцина в 1991 по 1996 роки багато хто називав слабкими, то другий термін вже майже відразу став катастрофою. За декілька днів до другого туру голосування Єльцин переніс п'ятий інфаркт.
І декілька місяців президентства він провів у лікарні. І країна до початку 1997 року перебувала під колективним керівництвом олігархів та членів родини Єльцина. Втім, його повернення не змогло хоч якось поліпшити ситуацію. І вже в 1998 році в Росії стався дефолт, наслідки якого відчували на собі всі без винятку країни колишнього СРСР. Федерацію лихоманило від протестів буквально всіх верств населення. До кінця 1999-го соціологічне дослідження демонструвало підтримку Єльцина на рівні 3%. Хоча самого президента, який страждав від проблем з алкоголем, це вже мало турбувало. Зате приводів до занепокоєння вистачало у його оточення, яке з часів розвалу однієї тюрми народів та в процесі побудови іншої небачено збагатилося. Але чи є гарантія того, що нова еліта не захоче показово побороти стару і за можливістю відібрати все, що було нажито непосильним та не дуже чесною працею? Головним критерієм відбору наступника була перш за все слухняність та готовність забезпечити недоторканність попередніх еліт країни. І майже невідомий для громадськості Путін більш ніж підходив на цю роль. Оскільки ще в КДБ він здобув славу людини, яка буде до дрібниці виконувати наказ. Операція «Наступник», в розробці якої участь приймав безпосередньо сам Єльцин, фактично розпочалася відразу після другого терміну в 1996-му. Цікавим є те, що майже всі відразу ставки були зроблені саме на людину з КДБшним минулим, що було пов'язано з тим, що на соціологічному питанні, кого з кіногероїв ви б обрали президентом, більшість росіян проголосувала за Штірліца. Першою вирогідну кандидатурою був директор ФСБ Сергій Степашин. Але він намагався йти на компроміси з опонентами Єльцина. Тому єльцинська сім'я відкинула його кандидатуру як того, хто не зможе рішуче захистити їх недоторканність. З відставкою Степашина в серпні 1999 року настала черга перевірити на міцність Путіна, якого призначили директором ФСБ. Враховуючи непевність щодо здоров'я Єльцина, олігархи мусили діяти швидко і перетворити маловідомого Путіна на лідера громадської думки. І вибір був зроблений на користь єдиного варіанта – маленької переможної війни. Якщо передумови до першого вторгнення РФ до Чечні визрівало роками, то умови для другої спроби приборкати впертого гірського народу сформувалися напрочуд швидко. Вибухи в житлових будинках по всій Росії від самого початку пов'язували з ФСБ, але російські спецслужби завжди вміли приховувати сліди, тому їх зусилля не минули даремно. Вторгнення чеченських бойовиків в Дагестан в серпні 1990 року було своєрідним випробуванням для нового кандидата в наступники, з яким він успішно впорався.
Бойовики були розгромлені, а Росія отримала привід для повторного вторгнення в Чечню, яке вже в лютому 2000 року завершилося взяттям під контроль всієї території республіки. Від самого початку спецоперації Путін кардинально змінився. Він став дуже публічною людиною та регулярно відвідував військових в Чечні. Тому, коли Єльцин в останній день ХХ сторіччя оголосив про передачу влади голові уряду Володимиру Путіну, багато росіян щиро повірили, що в країні нарешті запанує мир та стабільність. Важко сказати, як тогочасні люди поставилися б до Путіна, знаючи, до яких наслідків призведе його правління. Але очевидно одне: питання його правління на довгий час стане завданням номер один для світового співтовариства. Звичайно, якщо воно не бажає повторення війни 39-го року з технологіями 24-го.